Яким же чином? Усього за тиждень війни військам вермахту без особливих зусиль вдалося захопити всю Західну Україну. Відомо, що Сталін готувався до війни, і на західних кордонах С Р С Р було зосереджено багато бойової техніки, у кілька разів більше, ніж німецької. Лише за кількістю танків Червона армія вшестеро переважала вермахт. Однак радянське командування помилилося з визначенням напряму удару ворогу. Німців чекали в районі Львова, а супротивник ударив там, де його ніхто не чекав, у районі Володимира Волинського. Командувач Південно-Західним фронтом генерал Кирпоніс спробував зупинити залізні німецькі колони, перекинувши механізовані корпуси в напрямку на Броди. Треба було виконати марш-кидок понад чотириста кілометрів. Найзапекліший бій зав'язався біля села Лешнів, де наступав восьмий механізований корпус генерала Рябишева. Проте цей наступ виявився марним. Вранці двадцять сьомого червня зі штабу фронту надійшов новий наказ – повернути на Дубне і змінити напрямок контрудару. Запас ходи у більшості старих радянських танків був не більше двохсот кілометрів, а тили із пальним безнадійно відставали біля Тернополя і Львова, приймаючи на себе удари німецької авіації. І сталося найстрашніше. Танки, вичерпавши практично всі запаси пального, намертво зупинилися. Генерал Рябишев під загрозою розстрілу приймає рішення усі залишки пального передати групі бригадного комісара Попеля і кидає їх у контратаку на Дубне. З неймовірними зусиллями група проривається до міста. Однак і це виявляється марним. Наказ штурмувати Дубно до того часу скасували. Але Рябишев про це не знав. Наказ висилали йому літаками, але всі вони були збиті винищувачами супротивника.
Після драматичних подій на Південно-Західному фронті інформація про серйозні невдачі Червоної армії все ж таки доходила й сюди, до столиці України. Київ починає готуватися до оборони та евакуації. Передусім вивозять обладнання, заводи, фабрики, в останню чергу людей.
Телеграммы из Москвы все время шли. Прекратите снимать эвакуацию заводов и колхозов. Нам нужны трофеи наших войск. Нам нужны колонны немецких пленных. Им это надо было для монтажа, вот как тебе сейчас. Ну, а, а где мы могли это взять, когда пленные были, но они оставались как раз наоборот, там, наши пленные у немцев.
На початку війни серед військовополонених панували антирадянські настрої. Вони сподівалися на швидке повернення додому, господарювання на власній землі, яку відібрали за часів колективізації. Щоб вижити, полонені здавали політруків, комуністів, євреїв. Тоді думали, що полон – це тимчасово, але все обернулося набагато трагічніше.
Немцы кормили нас следующим образом. Считывали сотню и выводили на край поля, где рос буряк, кормовой или сахарный. Вот. И давалась команда, надо было бежать, взять один буряк и вернуться обратно. Кто брал два буряка, больше он уже не возвращался обратно. Его потом э, стояла там бригада таких же военнопленных и оттаскивали, расстреливали прямо на месте.
Лише за перший рік війни у німецькому полоні опинилося три мільйони двісті тисяч солдатів і офіцерів Червоної армії. Саме стільки на той час нараховував склад усіх військ Вермахту. У сорок третьому Михайло Тарас стане легіонером дивізії ес ес «Галичина». Ще хлопчиськом він запам'ятав колони солдат, що відступали. Вони повертались на схід під охороною ен ка ве есівців, політруків. Відставання або вихід зі строю вважався дезертирством.
Масово відступали вояки, солдати радянські. Але поруч два їхали на конях, в зелених фуражках, розумієте, ці пограничники, розумієте? І вони декого побачили, там раз, зразу, без нічого розстрілювали, бо він відлучився від колони, значить дезертир.
Ці хлопці, я так зрозумів, що вони були всі з, з України, розумієте? І вони старались залишитись, розумієте? У мене батько перебрав, переодягнув їх, може, з десять чоловік.
Газета ОУН «Українське слово» вже рапортувала про доблесні перемоги армії Вермахту. Та гітлерівські ідеологи готувалися до війни серйозно. Вони чудово знали політичну ситуацію в Україні, пропаганда легко досягала результатів на місцях ен ка ве есівських репресій. Гітлер не скасував жодного українського народного свята, хіба що додав день свого народження. Всі плакати і відозви були написані українською мовою.
Ми, так би сказати, жили війною в думках всі, тому що от ми сиділи, в класі вікно відчинене, а тут тренувались над Львовом совєтські льотчики, тренувались бомбардирні. У-у-у, і туди, і знов туди, і сюди. А ми через вікно дивимося, а там учитель щось говорить, розумієте, якусь там біологію чи що, ми думаємо, яка там біологія, світ воює, і нас це не мине.
Мешканці Львова, як і вся Західна Україна, не готувалися до оборони. Тут чекали визволителів, німецьку армію. Однак варто згадати, що так само хлібом, сіллю і квітами у тридцять дев'ятому році зустрічали Західну Україну і радянські війська. Агресивний польський націоналізм з ідеями воз'єднання Речі Посполитої багатьом не подобався тут, в Україні. І тому події вересня тридцять дев'ятого багато хто сприйняв як воз'єднання не лише земель, а й усього українського народу. На зустрічі з народом совіти послали начебто своїх для українців командарма Тимошенка Микиту Хрущова.
Ну, то народ тішилися, що прийшли наші. Тимошенко по-українськи говорив, командує, який командував, ну, як там, <laughs> мені не проходить слово визволення, заняттям території, розумієте. Вони виступали по-українськи, і всі ті, що прийшли до нас, всі по-українськи говорили, розумієте. А нас за українську мову поляки всяко переслідували, висміювали і так далі, на роботу не приймали. Так то дійсно деякі люди, значна частина, зустрічали Червону армію, розумієте?
Хоча за своєю суттю це, звичайно, було приєднання західноукраїнських земель до ес ер ес ер, до того ж здійснене за допомогою військової сили, яке стало можливим внаслідок цинічної змови двох диктаторів – Сталіна і Гітлера. Сумнозвісний таємний додатковий протокол до угоди Молотова-Ріббентропа якраз і закріпив остаточний переділ території Польщі і нові кордони ес ер ес ер та Німеччини.
Аби зміцнити дружбу військового керівництва обох диктаторів, у деяких містах, звільнених дружніми арміями, пройшли спільні військові паради. Під портретами Сталіна і Гітлера, що люб'язно всміхалися один одному, союзні офіцери сперечалися, хто першим почне парад перемоги над Польщею. Утім, згоди досягли просто. Німеччина отримала право першості, оскільки саме вона почала війну. І ось уранці двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року сталася подія, яка ніколи не згадувалась радянськими істориками. Вулицями Брест-Литовська по черзі в єдиному строю крокували колони німецької та Червоної армії. Щоб узаконити приєднання територій, з Москви надійшла вказівка силами політуправління Українського фронту організувати проведення виборів у Західній Україні.